Україну теж почало заливати. Напередодні рясні опади в Симферополі затопило одразу кілька вулиць. Автомобілі не їздили, плавали. А в одному з супермаркетів в торговельних залах рівень води сягнув тридцяти сантиметрів. Рятувальники випомповували її звідти близько тридцяти тонн. У Сумах через півгодинну зливу миттєво забилася дощова каналізація. Води на деяких вулицях було заввишки зо півметра. У Бердянську у воді опинилася база відпочинку. На відео відпочивальників видно, як люди бредуть по коліно в каламуті. Невдовзі вода прибуватиме ще й з Європи. Найбільших повеней рятувальники очікують на Одещині.
Максимальні рівні води на Дунаї, на українській ділянці Дунаю, будуть проходити десь в середині третьої декади червня. Загальне зростання рівня води порівняно із нинішніми відмітками складе найбільше біля Рені, десь один і сім — один і дев'ять десятих метра.